Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Оригінальна CS GO на фоні анонсу другої раптово побила рекорди онлайну. В гру одночасно бавилось ледь не 2 мільйони геймерів.
Люблю команди.
Це знову був сарказм, так?
Здебільшого.
Керманич Bloober Team Пйотр Бабіно заявив під час інтерв'ю, що вони планують продати 10 мільйонів копій ремейку Silent Hill 2. Подейкують, що Respawn, крім солусоподібних Star Warsів, тишком-нишком розробляють ще й сюжетний шутер від першої особи у цьому ж всесвіті.
Цього я точно не чекав.
У TEKKEN 8 з'явиться кіборг Jack-8. Цей персонаж був і в першому Теккені, але називався просто Джеком. І в кожній новій частині він отримував новий номер.
О, як зручно.
У новому трейлері до 16-ї фінальної фантазії показали детальніше світ гри, так би мовити, сеттинг проєкту. Нещодавно відбулась перша відеодемонстрація перекладу Yakuza Zero від ентузіастів. Повне відео проходження є за посиланням в описі, а також там є інше посилання, за яким можна доєднатись до групи перекладачів, заповнивши Google форму. Також в мережі з'явилось набагато менше, але від того не менш приголомшливе відео перекладу The Last of Us. А все тому, що проєкт буде ще й озвучено українською.
Ти де, чорт забирай?
Мережею ширяться чутки, що Тюр повернеться в наступній грі God of War, або ж той самий Рагнарок отримає доповнення.
Йосип на кобилі.
А плітки ці поповзли через актора, що подарував голос цьому персонажу. Він взяв і прямим текстом заявив, що ви ще побачите колись Тюра.
Я і сам декілька разів розповідав цю історію, але це неправда.
Закінчується рекламна акція Game Pass. Все, тепер нікому не можна купити підписку за один місяць, сплативши лише $1.
Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
А в нас це взагалі були шалені 4 гривні. Але відтепер всім новим підписникам доведеться платити стандартну ціну.
Вперше.
Наприклад, для нас поки що це 190 гривників. Також подейкують, що незабаром підписка Ubisoft Plus десь в наступному місяці стане частиною Game Pass.
Він нічого не знає.
А ще інсайдери повідомляють, буцімто Assassin's Creed Mirage перенесуть на наступний 2024 рік.
Курва мама.
А я тим часом пропоную перепройти іншу гру від Ubisoft Far Cry Primal. Чому? А тому, що я неочікувано надибав на нього українізатора. Посилання, звісно, в описі під відео.
Піпайте.
Ну і неочікувано Ubisoft, які чи не єдині планували їхати на E3, вирішили теж від цього відмовитись та провести власне шоу Ubisoft Forward Live,
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
який вже запланували на 12 червня. Ну і поки мій канал заочно не перейменували в новини від Ubisoftів,
Хороша була б реклама.
розкажу ще про Nintendo, яка взяла і анонсувала свій Nintendo Direct, який відбудеться 12 травня о 17:00. Всім фанатам Зельди підготуватись! Обіцяють цілих 10 хвилин чистісінького ігроладу Tears of the Kingdom.
9. Ні, 10. 10. Да! Да. Да!
Отож Last of Us вийшла на ПК, та багацько геймерів скаржаться на оптимізацію проєкту.
От бляха.
В когось гра вилітає, в когось не запускається, а в декого висне, а хтось жаліється на довге підвантаження текстур. Одним словом, чекаємо патчу, а там і українізатор фанати дороблять.
Я згоден.
А ще цікаво, як воно йде на Steam Deck, бо інформація про погану продуктивність надходить саме із відгуків парової крамниці. А більше, по суті, й немає де побідкатись, хіба що у Твіттері. Я оце був ляпнув, що 12 червня буде презентація Зельди.
Брехня.
І я помилився. Ігролад ось недавно вже показали, а в ту дату має вийти сама гра.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина немаленька.
Крім того, запрезентували новий дизайн Nintendo Switch у стилі Зельди, всього за $350. Але 12 червня таки буде конференція. От тільки не від Nintendo, а від Ubisoft. Обіцяють показати все те, що мало їхати на E3. От і виходить, ніхто не хоче їхати на E3. Навіть Sega цурається цієї виставки. Хоча стривайте, Konami приїде. Головний директор VGS запевняє, що японці готуються запрезентувати там Metal Gear Solid 3, ремейкнутий, та нову Кастелванію.
Ні.
Так.
Ні. Ні.
Так, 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 так. Lords of the Fallen знову матиме українську локалізацію.
Так, ви почули все правильно.
Жодних офіційних заяв від студії чи видавців не було. Тому чому так сталося, напевно, ми вже й не дізнаємось.
Усе складно, кругом туман.
Але на помилку це списати навряд вийде, бо кілька локалізацій так і не повернулись. Росіянська в їх числі, що не може не радувати.
Тож нахуй песимізм.
Тому рекомендую додати гру у список бажаного і придбати на релізі, бо, на мою суб'єктивну думку, мови почали скорочувати через економію.
Кепський із вас детектив, еге ж?
Тому варто підтримати компанії, що таки наважуються додавати переклад. Джун Казама завітає до ростеру бійців 8-го Tekken. Вона, до речі, вперше доєдналася до франшизи у другій частині. Розробники нового Saints Row досі не закинули свій проєкт. Ба більше, вони показали план його подальшого розвитку.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але визнаю, це була найщедріша.
Легендарний симулятор старіння в процесі дупонаддирання в стилі кунг-фу Шіфу вийшов у стімі і відразу отримав малесеньку знижечку.
Оце відданість!
Ні дня без новин про Tekken 8! Цього разу ростер поповнить Лін Шао Яо, що вперше засвітилася у третій частині культового файтингу. Не Текеном єдиним, і для Street Fighter 6 є трейлери з новими персонажами. У новому відео нам показали бійку двох панянок, а саме Камі та Манон. Камі, до речі, доєдналася до франшизи у другій частині, тоді як Манон начебто абсолютно нова персонажка. Де анонс МК-12? Я вже хочу розповідати за нових персонажів звідти. І не обов'язково нових.
Салям алейкум. Ва алейкум ассалям. Всіх позолочу, бля буду. І вай, вай, вай. Не вір, мій сину, цьому підар.
Стали відомі ігри, що увійдуть до преміумної підписки PS Plus цього місяця. Базований Meet Your Maker з українською локалізацією на старті,
Це фундаментальна річ.
Tales of Hero, а також Sackboy Big Adventure.
Запускай відсмоктувач.
Forspoken, незважаючи на те, що не був дуже успішним релізом, та навіть студія, яка його робила, буде поглинута іншою студією. Все одно отримає заплановане доповнення. Називатиметься воно In Tanta We Trust. Буде розповідати про події, що відбулися за 25 років до основного сюжету, та зарелізиться 26 травня.
Це дурня, яку і світ не бачив.
Hunt Showdown від Crytek отримає нову квестову лінію під назвою The Ward of the Reptilian. Gran Turismo 7 в оновленні 1.31 отримає невеличку купку нових автомобілів, а також підтримку 120 FPS, але тільки для п'ятого PlayStation.
Супер.
Собаки неслухняні розпочали патчити Last of Us на ПК. Перший патч виправив тільки деякі помилки,
Біда, та й годі.
проте додав можливість розробникам збирати звіти та дані про помилки з різних ігрових систем, що має створити підґрунтя для подальших виправлень.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Мікрософти запатентували нового контролера із сенсорним екраном. Так ото нагадаю, що не кожен патент доживає до своєї реалізації.
Того ніхто не зна.
А от поки можете подумати про придбання нових Xbox геймпадів у стилі пігулок з матриці. Вони вже мають ось-ось стати доступними для придбання за 140 вічно-зелених. Проте, чи будуть офіційно в Україні, поки що невідомо.
Я розчарований.
Майнкрафт отримає кросовери з всесвітом Dungeons and Dragons. Точної дати виходу доповнення немає, але десь колись цієї весни має таки релізнутись.
Як карта ляже.
Також мережею ширяться чутки, що Nintendo готує нове покоління перемикача. Ба більше, подейкують, що деякі компанії вже мають девкіти ще не анонсованого свіча.
Майже всі брешуть.
Guerrilla Games показали фрагментик ігроладу доповнення до Horizon Forbidden West, в якому птеродактиль не тільки літає, а ще й вправно пірнає у воду. Другий PSVR поганенько продається. Sony напланували продати 2 мільйона шоломів, але натомість, за даними Bloomberg, продали менше 300 тисяч.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
E3 відмінили. Згідно з джерелами IGN, занадто мало видавців були зацікавлені у цій виставці.
Я скажу це лише тобі. Без камери свідків, бо ти знаєш, що це правда.
Тим часом Konami, яка ледь не єдина хотіла прийти, швиденько зметикував Кейлі, згадавши, що його Summer Game Fest, як і заплановано, відбудеться 8 червня. CD Projekt Red у Твіттері пообіцяла найближчим часом розкрити більше подробиць доповнення до Cyberpunk під назвою Phantom Liberty. А судячи з Єрмак style реакції офіційного аккаунту Summer Game Fest, варто чекати новин саме під час шоу Глека Кейлі.
Місце встречи изменить нельзя, блядь.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.